Вітаю вас, друзі! Мене звати Сергій Стерненко, і ви дивитесь мій відеоблог. Але він, відеоблог, є не тільки у мене, а й ще у одного цікавого українського судді.
Ну, я такий активіст прибацаний. А потім кольщик, русский мир, кримінальне. Ми їх душили, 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 душили. То послухайте Цоя, восьмикласницю. Співає дуже хорошо. По буднях, кажу, підробляю суддєю. М?
Знайомтеся, це голова Липовецького районного суду Вінницької області Дмитро Кривенко. І він не тільки відеоблогер, а й мистецтвознавець.
В чорному квадраті Малевича я бачу квадрат Малевича. І ніяких смислів там не бачу.
А ще він скаржиться на українців, які абсолютно несправедливо критикують суддів.
З 2014 року відбувається планомірне цькування суддів.
Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар. Традиційно, щоби це відео набрало більше переглядів. І давайте я вас познайомлю ближче із цим цікавим представником Феміди. Про нього нещодавно у себе на сторінці у Фейсбуці писав Автомайдан, на яких я вам рекомендую також підписатись. Вони опублікували відеонарізку із цим суддею-блогером, і йому це дуже не сподобалось. Він навіть заявив, що це планомірна атака.
Чітка інформаційна війна проти судової системи.
Суддя Дмитро Кривенко також виправдовував своїх колег, які нещодавно потрапили у гучний і неприємний скандал.
12 січня це відео було поширено паном Стерненком.
Йдеться про одне відео, яке я і справді у себе публікував із суддями із Запоріжжя, які у себе на корпоративі співали блатняк. Виявляється, що коли українські судді співають російський шансон, у даному випадку Круга, то в цьому немає нічого поганого.
Із сенсу пісні я зрозумів, що там нічого страшного немає.
А от українці, які критикують суддів за це, вони дуже неправі і взагалі дебіли, які нервують суддю Кривенка.
Ви розумієте, який дебіл один з другим? Знервили вони мене.
Ненавидить також цей суддя і активістів, які вимагають проведення судової реформи.
Оце слухати цих грантоєдів. В них ціль знищити судову гілку влади.
Якщо ви не знали, то в Україні чудові, справедливі, ідеальні такі просто суди, до яких немає жодних обґрунтованих претензій. А активісти, які вимагають судової реформи, надзвичайно погані люди, тому що вони будуть проводити цю реформу у халатіках.
А то, що вони зараз створять, яке буде відбирати, то взагалі вони Будуть відбирати в якихось халатиках.
На думку цього служника Феміди, ми із вами це гниди і нас треба душити.
І там отаких гнид, це чисто українське слово, душити треба було.
Словом, у судді Дмитра Кривенка є своя дуже серйозна аналітика як щодо громадян України, так і щодо судової реформи.
В рота выход через жопу. За ті гроші, які вони отримують з оцих грантових організацій.
Є у нього також і своя антикорупційна стратегія.
Я взагалі не розумію. Тих людей, які дають хабарі, це лохи. Да.
Чому лохи? Тому що немає сенсу давати хабарі у судді першої інстанції, бо все одно доведеться платити у другій.
Да, він в суді першої інстанції. Да? Да. Ну, потім же ж буде апеляція. Якщо рішення суду незаконне, апеляція що скасує, значить, треба йти туди давати.
Нашу судову систему реформувати взагалі не потрібно. І там, у українських судах, немає корупції. Але суддя Кривенко знає, хто саме із суддів бере хабарі та за що.
Я знаю, де беруть хабарі. По яких справах. І правоохоронці знають. Ну і ця ситуація влаштовує. А знаєте чому? Ну, тому що вони користуються. У них некоторі товариші є на гачкові.
Але якщо оцей ваша честь знає про суддів-корупціонерів, то тоді чому він не повідомляє про це правоохоронні органи? А якщо правоохоронні органи саботують свою роботу, то чому він це не розкаже журналістам? Гадаю, це питання риторичне. Має він іще й свою особливу стратегію судочинства. Він може визначити, чи людину законно притягають до кримінальної відповідальності чи ні, за її татуюваннями.
Попадали в засідання особи з певними татуюваннями, то я, ну, в багатьох випадках міг зразу зрозуміти, чи їх підставно обвинувачують, чи безпідставно.
Цікаво, як би він за татуюваннями судив Януковича, якого він дуже поважає.
Хоча, чесно сказати, я при Януковичу, да, себе відчував найбільш незалежним. Я його, ну, по крайній мірі, не ганьбив і поважав.
Має свій погляд цей суддя-відеоблогер і на геополітичну ситуацію. Він вважає, що в окупації Криму насамперед винні американці.
Крим отжали, тому що оці ж самі америкоси тримали на короткому поводку і не давали, туди вже ж летіла збройна команда.
Не вистачає тільки розповідей у стилі російської пропаганди про те саме зовнішнє управління. І мало не забув, не любить цей суддя не лише українців, активістів, антикорупціонерів, а й журналістів, які обов'язково усі брешуть та на когось працюють.
І журналістів у нас нема, вони все за гроші роблять.
А то за що платять, то вони будуть писати. А я ж завжди розказую правду.
У цього судді у відеоблозі одні постійно тільки протиріччя. Він каже, що він не антивакцинатор, але при цьому не вакцинується від коронавірусу.
Я не антивакцинатор. А я не вкоканий.
Сам він каже, що поки що на коронавірусну хворобу не хворів і має просте та логічне пояснення чому.
Холера не бере таких скотиняк.
Вакцинація від хвороб людству абсолютно не потрібна, тому що будь-яку вакцину давно відомо може замінити просто відсутність страху.
І не бійтесь цих всіх коронавірусів нічого. Якщо ви сміливі, з відкритою душою, то він обійде вас. Бо страх вбиває у нас імунітет.
Коротше, дуже знаючий та талановитий суддя насправді працює ось у нас в Україні. Служитель Феміди, який завжди знає, що сказати з того чи іншого приводу.
Не вспієш пернути, вибачте за вираження, то через 5 минут на другому кінці будуть знати.
Та все ж таки інколи, мені здається, його колеги влаштовують проти нього ж диверсії.
Що там, світло пропаде, значить, це суддя перерізав провод. Пропав світло. Спокійної ночі.
Ось отакі у нас друзі, служителі Феміди. І це іще насправді хороший приклад. Просто це той унікальний суддя, який веде свій відеоблог і публічно людям несе отаку дичину. Наприкінці випуску я зазвичай даю якісь висновки про те, що вам показав. Але тут він буде один і дуже короткий. Мені здається, оце відео – це ідеальний приклад та пояснення того, чому в Україні життєво необхідно проводити судову реформу.